Друзі, всім привіт! У мене для вас є супер важлива інформація. Нещодавно я отримав потужний інсайт через духовну практику, який змінив моє розуміння багатьох речей, а зокрема і існування людей на землі. І це, друзі, питання місії. І трішки далі в цьому відео я поділюсь з вами своїм інструментом, через який я реалізовую свою місію. Як то кажуть, у людини є дві важливі дати в житті. Перша – це дата народження. І друга – це дата, коли людина зрозуміла, для чого вона на цій планеті. Так ось, місія кожної людини – це дарувати любов. І в кожного є свій унікальний інструмент для цього. Хтось лікує людей, хтось готує смачну їжу, хтось вчить, хтось створює круті продукти. І можна, в принципі, майже про кожного сказати, що він виконує таким чином свою місію. Але ні, друзі, тут дуже важливо, з яким посилом людина це робить. Можна лікувати, навчати, готувати, але не транслювати любов, а мати на меті тільки прибуток або, наприклад, визнання. З такою метою місія не реалізується. В першу чергу потрібно мати на меті дарувати любов, а гроші, слава, вони вже прийдуть самі, якщо це буде необхідно для того, щоб масштабувати вашу любов. Так ось, друзі, мій інструмент на цей період життя – це створювати унікальні заходи, такі як кемпи, івенти, вечірки. Це яскраві події, що об'єднують в собі активний відпочинок, бізнес, духовність, музику, ентертеймент, красу, естетику. Це заходи, які роблять учасників щасливішими і дарують потужний заряд енергії та трансформують людину. Щоб далі нести любов Творця у свої родини, у свої проекти, роблячи цей світ ще більш кращим. Я розумію, що для того, щоб реалізувати масштабно мою місію, мені потрібні однодумці. Це ті люди, яким це може бути цікаво, які можуть доповнити наші кемпи та івенти. Тому, якщо комусь з вас відкликається те, про що я щойно сказав, будь ласка, напишіть мені. А я резюмую і трішечки рекомендую. Перше. Зрозуміти і відчути, що місія кожної людини – це дарувати любов. Друге – це знайти і відчути свій інструмент. Це досить легко, друзі. Вам невелика підказка. Це вам подобається, це дає вам велику кількість енергії і це у вас виходить. Третє – це відкинути всю шелуху, все, що вас відволікає. І на повних обертах дати максимальний газ в пол і діяти, діяти і ще раз діяти. Друзі, я прошу вас, поділіться, будь ласка, цим відео.
І я хочу побажати вам відчути і знайти свій інструмент. І дарую вам найпотужнішу енергію Всесвіту – любов. До зустрічі!